Резерв плюс показати?
Та ні. <laughs> Не, спасибо, мы уже видим по вашему документу, что все в порядке.
Але якщо на загал, то суспільство обрало, скажімо так, Т Ц К як більшим ворогом, чим Росію. У нас був випадок, на нас був жорсткий напад, і е, людина душити почала, е, і напала е, наш Сашко, він німий, він втратив можливість говорити. І е, я пояснював, що не чіпаю, у нього контузія, він тільки з фронту прийшов тиждень назад, і був здійснений дуже жорсткий напад, е, і це була самооборона, але не побити його, а здійснити блокування. Ніколи людина, яка пережила в очі в смерті, довго дивилася, вона іншу людину на смерть штовхати не буде. Самооборона, але не... Що я в концентрованому середовищі знаходився ем, Т Ц К, і ми отримали дуже потужні психологічні, моральні і фізичні так само. Ем, я навіть був в госпіталі, автомобілем збивали і нападали. І тому у мене є, скажімо так, викривлене ставлення, в деякій мірі суб'єктивне. У листопаді тринадцятого року з першого дня на Майдані. Пішов на Майдан із студентської аудиторії викладача філософії. І до останнього дня був там, але з поверненням з Майдану я одразу пішов добровольцем, двадцятий батальйон дев'яносто третя бригада, який формувався. До речі, прийшов в Т Ц К, щоб мене взяли. Мене не брали за віком, тому що мені вже тоді п'ятдесят було, в чотирнадцятому році. І е, вже коли сформували добровольчий батальйон, тоді я пішов далі служити. І далі, в двадцять четвертому році, двадцять другому році, двадцять четвертого лютого, під час повномасштабної війни, такий оперативний резерв, то був залучений до служби у Збройних силах України. Ну а далі вже були прикомандировані до ер те це ка, але в перший період війни в ер те це ка не виконувалися функції, які зараз. Це в основному охорона, караульна служба, охорона об'єктів, які інфраструктури критичної, військової, те, що довкола нас оточило. Тобто ми, військова частина тринадцять чотирнадцять, оперативне командування «Схід». Є у суспільстві викривлене розуміння Т Ц К як працівників. В Т Ц К є основні працівники, які дійсно офіцерський склад, а є ті, що охороняють, це ми. Це, це Збройні Сили України, і ми виконували різні ці функції.
Скажіть, будь ласка, ваше прізвище, ім'я по батькові.
В Т Ц К немає жодного, хто не ветеран, хто, хто не поранений, всі пройшли е, фронт східний, всі бойові. Жодного немає, який не пройшов цього. Цивільні е, не розуміють, що е, люди прийшли з П Т С Р, люди прийшли з дуже важкими пораненнями, дев'яносто відсотків це кінцівки, без очей, контузії сто відсотків усіх. Але всупереч цьому, що я сказав, то ті агресивні випади людей, які налаштовані антиукраїнське, анти-ЗСУ, Т Ц К сприймали дуже спокійно, тому що вони перейшли таке пекло, що вони абсолютно не звертали увагу на цих ідіотів, які просто з якогось піонерського табору у шортиках бігають з піонерським галстуком і кричать «Слава С С С Р» і хочемо назад в Совдепію. Тому абсолютно нейтральна позиція. В нормальній ситуації людина би билася, захищалася, скажімо так, без нас буквально тиждень-два України не буде. Тому ми виконували свою місію далі, ми далі продовжили війну свою і захищати державу.
Я медичний працівник. Зрозуміло?
Це з ваших слів. З ваших.
З моїх.
А документи?
Ні.
Ми працюємо по наказу. Бачиш наказ?
По наказу. И что?
Наказ.
Я списанный. Вот на меня.
Так покажи документы.
А кто вы такие?
Ви заперечуєте війну взагалі в Україні?
Я заперечую войну во всем мире. Я мирный человек.
Сприймають як звірів. Тобто е, лякаються люди. Друге, е, лякаються як і на, в бойових, е, або зайця дають, або войка, вовка, е, або ступор. Тобто або тікають, або е, ступор стоїть, вони не розуміють, що з ним відбувається, вони навіть не розуміють, що їм щось виписують. Або дають агресора вовка, на тебе кидаються. Це насправді захисна реакція.
Ты кто такие? Все убьешь, застрелишь или что? Вот снимается все. Все снимается, твою рожу увидят.
Що з вами трапилося? Стійте, стійте.
Это ваш наказ.
То, що я маю право
Ви в якій державі живете? Як держава називається?
Дай Украина.
На державу хто напав?
Никто не напал.
Як, війни нету чи що? Ми розуміємо цих людей, ми це в боях прожили. Коли починається бій, викид адреналіну сильний йде. Основний інстинкт нормальний, страх смерті. Це нормальна реакція. Але вони е, помилково нас визначили як агресорами, як убивцями, і звідси неадекватна реакція завжди. Мені особисто в дев'яносто дев'яти відсотках артикулюючи, голосуючи, спокійно, до тями приходилося приводити чоловіків, які просто не знали, як себе вести. Вони не розуміли, чому з ними так говорять, але вони відчували небезпеку, і звідси іде такий Дисбаланс психологічний, ментальний, моральний, але дуже важко. Виснажує і нас, і людей. Вони не розуміють, що прийшов ворог, його вбити, дружину, сім'ю, це все розвалити. І вони в пошуках ворога чомусь, не чомусь, але е, так трапилося, що в двадцять третьому році ухилянт став словом року, а в двадцять четвертому я особисто скажу, ухилянт, е, скажімо, ер те це кашник, ТЦКшник став теж особою року, з якого зробили демона, але насправді це жахливо. У нас казарма. У нас немає ні вихідних, ні робочих днів. У мене особисто два дні, е, е, точніше, доба і два дні. Тобто я добу заходив на добове чергування, я добу не сплю. Ніч не сплю, тому що монітори треба дивитися, і коли люди тікають з об'єктів критичних, ми навпаки там знаходимося, на нас все летить. І ти не маєш права покинути, ти як смертник сидиш. І після цього я е, потрапляю додому, виспатись неможливо. Головне завдання Т Ц К, люди не розуміють, це насправді не на фронт набирати, не в окопи кидати. Це як перепис населення, провести. Це ж е, вчитуйтеся у саму назву. Районний територіальний центр комплектування та соціальної підтримки. Що ж ви, людоньки, робите, кидаєтесь на ті, що комплектують цього-навсього? Майже немає загинувших, які були добровольцем з чотирнадцятого року, які пішли в перші дні війни. Це ті мобілізовані, внутрішньо, адаптовані і мотивовані, які знають, як воювати, вміють це робити і розуміють, що це не якісь наскоки махновські з шаблюками. Кожен день все міняється. Це дуже розумні, креативні, творчі люди. І, в принципі, спілкуючись з ними, я бачу, що м- вони звикли до цього вже навіть життя. І їм насправді буде важко потім повернутися до цивілки, тому що в армії є три плюси величезних. Там не можна махлювати, ти в середовищі собі подібних. Друге, там насправді все адаптоване під тебе, як ти свої знання конвертуєш у захист свого життя. І третє, ти отримуєш драйв від цього. Через бойові сутички, через... Тобто це неймовірний оцей потяг, від якого всі, хто пройшов, назад, звідти вже ніхто не повертається. Там не так страшно, там взагалі не страшно. До речі, така смішна історія, коли бій починається, це як в бійці. Коли вже б'єшся, ніколи не страшно. Є пост бійки синдром, коли на адреналін, допамін вискакує, ендофедрини, всі оці гормони щастя. І ти навпаки радієш, і все нормально. Будьте мужиками, чоловіками, захищайте жінок. Ну, така еволюція.
Наш ворог нікуди не дінеться, він хоче нас вбити. Щоб вижити, потрібно бути сильнішим, розумнішим, адаптованішим, морально стійким.